Так, показую вам, дівки, рослинність свою. Це в мене тюльпани, а це в мене коло тюльпанів ряст. Такий ряст у мене, такого кольору класного. Такі в мене квіточки, бачите? Це мій пролісочок. Там ідуть нарциси. Це все в ящик натикала, натикала, а тепер воно по весні вилазить. Ось тут же ряст. Ну, такий по кольору класний. Ну, він росте в дикій природі, а я вирішила посадити пару кущиків у себе вдома. Хай росте, хай радує око. Так, пішла, я вам ще зараз покажу. Ой, то ще мій юку вже, дівки, пересадила. Так, дівки, кажіть, у кого царська корона. Дивіться, яке гарне, файне сімейство. І там ще за хатою, навірно, 5 корчів вилазило. Понатикувала кругом, а тепер думаю, боже, боже, повилазила. Раніше плакала, що не може прижитися, а тепер думаю, як її розсадювати, щоб їй місце кругом було, щоб їй нічого не заглушувала. Так, ось теж ряст у мене іде. Тут красунчики цвітуть. Так. І тут, каже, я коло лаванди пригрівся, такий самий хороший, да? Такі жовтенькі дівки, у мене розцвітає крокус. Я їх обожаю. Не знаю, як ви, але я їх обожнюю. Такі вони в мене класні. Так, ну, це душа сміється, чесне слово, від цих квітів. Так, лілія, он проста, іде в ріст. Там гіацинти ви вже мої бачили. Це нарциси будуть жовті ранні, то теж крокуси ідуть. От. Ну, коротше, і ось під самим, ну, коротше, понатикувала, понатикувала, все вилазить. От. Так, дівки, хочу ще вас спитати, в кого є отака штукеня. Це, кажуть, лілейник. От, викидає одну стрілку, у кого є така штукень, як за нею правильно доглядати, бо я ще не знаю. Так що пишіть мені в коментах, кажіть, як правильно, бо не знаю. Так, дівчатка, ще є отака штучечка. Забула назву по-научному. Я на неї кажу біла зірочка, бо вони ростуть кущичками і білими зірочками. Кому треба, також пишіть коменти, просто відкопаю. Навіть там по 5, по 10 гривень попродам, тому що аж занадто вже багато. Вона кругом у мене пішла, полізла, росте кущами, а потім де-не-де береться, слухайте, і бачу, що просто кошмар уже. Та й треба трошки пороздавати, повідавати. Так, і ще хотіла вам показати отака штука. От. Водяне просо називається. Посадила я його коло басейна свого, що його треба вичистити і води туди наносити. От літом досягає 1,5-2 метра. Росте таке шикарне кущом, що не думала, що буде. І скоро вилізе аїр. От. А так, наче все. І лаванда пішла у мене. От.
Так, юку підживила, поляла. Он така моя юка, пересадила, бо така була забіджена, така була занехана, що геть. Так що, дівки, отак. Так, і ще моє малесеньке таке ліщенятко. Така в мене фундучок такий. Він ріс в мене під хостою, а я не бачила, виривала бур'ян і видерла його верхівку. А тепер вона в мене кущиться, не деревом, а кущиться. Так що отак. Все, кому, дівчата, треба, ну, там теж такий барвінок кущами пішов, теж треба пообривати, бо повився вже по всьому ковриком, пішов, був кущами, став ковриком. І он такі, кажуть, на нього дикий часник. А як воно такі головки фіолетові, гарні. Ну, він вонюченький, але гарний сам по виду. Так. І от такі і ідуть в рост водозборники. По українському не знаю, що називають їх водозборники. Різних кольорів у мене білий, фіолетовий, голубий. От, і ось хоста, тільки-тільки з землі вилазить хоста. І десь ще має вилізти мати й мачуха, дівчата. Ну, не знаю, чи я її припорпала на той світ, ну, начебто садила. Може, ще й рано дуже вилазити. Коротше, пишіть, хто, викидайте мені, хто у кого що вилазить, хто вже цвіте, хто ще тільки збирається. І напишіть, коли, якщо хто знає, коли має вилізти сон трава. Бо сон траву, я ж кажу, посадила і не бачу я її ще, чи я її притоптала, чи вона ще тільки має вилазити. Навіть не пам'ятаю, де, ну як, пам'ятаю трохи де такого, але лаванда наче починає тако відходити. Он. Ось така моя хороша, от старі листочки сипляться, а вон всередині молодесенькі починають. І тут так само он тільки-тільки починає, бачите, молодесенькі. Так що так. Дівчата, пишіть, що у кого є. А ми йдемо прибирати, вимітати, замітати. Роботи, сонце блиснуло і вже, як скажено. Добре, всім гарного дня. Пізніше вийду на зв'язочок.